Горе долом ходжу, не виджу нікого, серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю велького. Добрий день, мене звати Ірина, я живу в місті Київ. Рік тому я приїхала з Луганської області, де я народилася. Я навчаюся в Харківському педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди на вчителя географії в закладах освіти. Чому саме географія? Мабуть, тому що я змалечку любила мандрувати та мріяла про різні подорожі, відвідувати різні країни, та мене цікавила культура та традиції різних народів. З 5 років я займалася танцями, а з 8 років я пішла на співи. Мене дуже вразило, я з того моменту дуже сильно полюбила сцену та вокал. У 2018 році я поїхала з вокальним ансамблем «Мальви» на фестиваль, на якому ми виконували лемківські пісні. У мене є таке маленьке хобі – це кулінарія. Я в прямому сенсі того слова відпочиваю на кухні. Я можу або вигадувати щось своє, або шукати якісь цікаві рецепти. Ще зі школи мене дуже привилася любов до української літератури. Особливо мене надихали вірші Василя Симоненка. В них я відчувала щось своє, щось рідне. Особливо ті вірші, в яких він казав про любов до самого себе. У мене є таке маленьке місце сили – це гори. Тому що я з дитинства боялася висоти і, піднімавшись на гори, ти долаєш свій страх. В горах ти можеш залишитися наодинці сам з собою та відпочити від різних думок, які тобі приходять в голову. В останній час я багато подорожувала Україною. І мені запам'яталося місто Мукачево. Найбільше в цьому місті мене зачарувала природа наших українських гір та водоспади, водоспад Шипіт, неймовірний водоспад, на який я хочу повертатися кожного разу. Я готова до співпраці на комерційній основі. Дякую за увагу. Зустрінемось на знімальному майданчику.